Всім привіт. Сергій, бачите, вивчити прізвище з сіми букв не так вже і важко. Ільящук не так важко вже й казати. Так, мене звати Дмитро. Ви знаєте, мені важко зараз виступати, бо вже був жарт про 9-річний піструн. Я думаю, що Еверест гумору ми вже досягли сьогодні. Але я спробую. Ви знаєте, я закінчив курси стендапу. Завдяки цим курсам я зрозумів, що я ненавиджу стендап. Да, дякую. Тому що якщо в тебе якісь є психологічні травми, найгірше, що ви можете придумати, це придумувати жарти. Це просто, це найгірше. Не рекомендую нікому. І ти от не пиши, бо це ужасно. Але я спробував, я пишу жарт, відправляю його Сергію. Якщо ви не знаєте, Сергій – це тренер з курсів зі стендапу. А курси зі стендапу я розкажу. Якщо захочете піти, я вам розкажу. Це дуже просто. У нас було одне заняття, нам сказали, оце стілець, на ньому сидіти. Оце мікрофон. В нього пиздіти. Оце карта Монобанк, туди відправити гроші. Дякую, Сергій. Дуже корисні знання. Я думаю, я їх буду завжди використовувати. Дякую. І ви знаєте, я коли придумую жарти, я немов мати, а мої жарти немов маленькі діти, отакі от малесенькі. Я їх так от тримаю, отак от. Ти моє хороше, ти моє таке ідеальне. Я йду до Сергія і такий: Сергій, дивись, оце от геніальне, це ж воно моє, тримай його. Ну і що, що в нього три ручки, ну і що, що в нього одна ніжка, але воно моє, воно геніальне. Сергій так дивиться, тримає. Хуйня, викидуєш, пиши щось інше. Я такий, як? Це ж я придумав цей жарт, воно ж геніальне. Моя би воля, у мене зараз є 5 хвилин, я би просто взяв 10 своїх жартів, тобто дітей, отак от за ручку взяла би, і ми просто би отак от танцювали би. О, обережно, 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 Єгорка упав, в нього просто ножик немає, підійміть його. Супер. Я бачу, ви засміялись. Так як вас звати? Максим, да. У вас дуже чудове почуття гумору, бо для мене було дуже важливо цей жарт сказати, тому що Сергій сказав, це хуйня, викинь її нахуй. Ніхто взагалі не буде сміятися від цього. Максим, не хочете вести курси стендапу? Я думаю, у вас би вийшло б. Дякую. Продовжу далі. Максим, можете далі не слухати, це вже був потолок мій. Все. Можете TikTok, у вас там телефон, я бачу, є, подивитись. Хтось чув про Open.AI? Що таке Open.AI?
Дякую! Ця людина від мене прийшла. Я його заставив читати, що таке Open.AI. Так, я бачу, що хтось знає, ну хтось не каже, що знає, а хтось до сих пір користується Viber. Для тих, хто користується Viber, поясню. Open.AI – це штучний інтелект. Він може, наприклад, намалювати картину, він може написати реп чи вести курси зі стендапу. Тобто це дуже корисна річ. Да, як ви зрозуміли, це дуже корисна річ. Ось, і у мене був план, що я просто скажу, щоб Open.AI написав мені жарти, а я сьогодні їх продиктую вам. Але навіть штучний інтелект мене наїбав, бо Open.AI не працює в Україні. Дуже дякую, тому будете страждати і слухати мої жарти. Я 32 роки живу в Києві, і в мене є один гріх. Я всі ці роки розмовляв російською мовою. Але я перейшов на українську, не бийте мене. Поплескайте, хто ще перейшов. А ті, хто перейшли, скажіть, вам це легко вдалося? Ага, я дуже вам заздрю, якщо вам легко це вдалося. Бо для мене це супер важко. Я вам зараз покажу, дивіться, мені таку книжечку подарували. Дуже класна книжка. Тут, якщо ви не бачите, я вам розповім. Тут такий язичок, і він каже: «Гей, українська це легко! Угу!» Ні, язичок, це ніхуя не легко. А я вам поясню, чому. Дивіться, для мене вивчення української мови – це немов стосунки. У мене було 32 роки стосунки з колишньою. Це російська. І зараз я починаю нові стосунки з тією дівчиною, яку я кохав все життя, але не розумів і просто казав: «Боже мой, да какая разница? І так, і так понятно». Ні, різниця є. І ви знаєте, все було б добре. У мене нові стосунки з тою жінкою, яку я люблю, але в мене залишилися русизми. А що таке русизми? Це, по суті, речі від тої колишньої, які залишилися, і вони мене бісять. І в мене залишився такий суржик. Це, по суті, секс з колишньою. Це дуже огидно, але це доступно. Ви знаєте, що мене завжди бісило, коли я вчив українську мову? В школі зараз це, блядь, винятки. Це що, блядь, таке? Ти вивчив правила, ти такий, да! Я крутий, я знаю це правило. Потім в книжки такі, а вивчи тепер 30 рандомних слів. Так просто так. Бо ми так хочемо. Щоб що? Хто, блядь, це придумав? Щоб знущатися над дітьми в школі. Я не знаю, хто це придумав, це правило. І взагалі, ви знаєте, зараз важко вивчати мову, тому що зараз виключають світло. Ну, як у нас тут виключили світло. Да, я бачу, вас теж виключають. І ви помітили, що у сусіда завжди більше світла, ніж у вас. Завжди так. Це нечесно. Тому я вважаю, ДТЕК повинен зробити додаток, де у всіх буде рівна кількість кіловат електроенергії в місяць. І це буде чесно.
А ви мене спитаєте, а як мені отримати ці кіловати електроенергії? А я вам відповім, ви здаєте тест з української мови. І якщо ви його здали, то ви отримаєте свою електроенергію. А ви мене спитаєте, а якщо я не здам тест з української, що тоді? А я відповім вам, а навіщо вам тоді електроенергія? Щоб що? Щоб дивитися «Холостяка» на СТБ? Дивіться Дякую вам. Я цій дівчині не платив, тому... Да. Щоб що? Щоб дивитися «Холостяка» на СТБ, дивіться в стінку і думайте про свою свідому українську позицію. Що ще для мене дуже важко дається? Дуже важко дається, це стосунки. Я взагалі не розумію, чому немає якоїсь інструкції зі стосунків, щоб було би правила, які там це ти роби, це не роби, і не буде ніяких сраних винятків, просто роби це, не роби це. Все було б зрозуміло. Якщо ти все це зрозумів, то ти йдеш в МРЕО стосунків, ти спочатку здаєш теорію, потім здаєш практику, тобі дають спочатку тимчасові стосунки на рік, і тільки потім ти отримаєш вже, якщо ти жодної помилки за рік не зробив, повноцінні стосунки. І ви знаєте, я всьому з дитинства навчався з комп'ютерних ігор. І я не розумію, чому немає комп'ютерної гри стосунки. Типу, ти создаєш такого персонажа, от, тупо хоп. Sims – це не про стосунки, блядь, це про якісь чоловічків їбаних. А стосунки, коротше, ти стаєш такого персонажа, ось. І він з'являється на першій локації. Перша локація, наприклад, це бар. Він бачить якусь красиву дівчину. Він такий, бля, зараз я підійду, і ти будеш сьогодні в моїй кроваті. Сука, яку кроваті? Колишня, блядь, російська! Ти нахуй. А в моєму ліжку ти будеш сьогодні. І ти підходиш до неї, і як в будь-якій грі в тебе з'являються варіанти відповіді, там перше, друге, третє, четверте, ти такий думаєш стратегію, так, я скажу і це, потім спробую це, потім це, це, це. Ти пробуєш, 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 нічого не виходить, воно все одно не хоче до тебе. Ти такий думаєш, блядь, да що ж таке, хто придумав цю гру, ті, хто придумали винятки, на! Ти не розумієш, як її пройти. І в якийсь момент гра така, з'являється маленьке віконечко, і там написано: Пс, хочеш, допоможу тобі пройти перший рівень? І я такий, блядь, да я сам хотів пройти цей рівень. Ладно, давай. Що треба нажати? Цю кнопочку? Окей. Нажимаєш цю кнопочку. Твій персонаж іде з бару, йде додому. Він вдома дрочить, і цей рівень починається знову. І цю гру неможливо пройти. Це була б геніальна гра. 10 з 10. І ви знаєте, якщо б у цієї книжки з цим чудовим язичком було б друге видання про стосунки, воно б називалось «Українське куні – це легко». Дуже всім дякую. Вчіть українську мову, любіть Україну.